Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя. З ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду, а нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Це була Філадельфія, а це були минулі часи. Це було ще тоді, коли ще можна було дістатися до Києва літаком. Я тоді працював в торгівельній мережі, і мені пощастило поїхати до Штатів, щоб підвищити нашу кваліфікацію. Мене відправили від нашої компанії. чотирнадцять днів суцільного щастя. Ми навчалися, ми, ми відпочивали. Тобто ми зробили все, що планували, навіть набагато більше. Отже, ми в аеропорту, чекаємо нашого літака, вже повертатися назад, трохи сум-, сумно. Мене призначили координатором цієї групи, і ми стоїмо, чекаємо вже нашої посадки. У нас залишається ще трохи часу. Я пішов в супермаркеті подивитися, і ще я хотів купити собі, собі таку дивну цю подушку, з якими усі ходять в аеропортах. Ви її дуже чудово знаєте. За цей час я віддав Сергію, з яким я їхав, це мій, мій близький товариш, свою валізу і попросив, щоб він її поклав зверху в відділення. І коли я повертаюсь, я бачу, що люди вже почали заходити. І Сергій мені маше, він каже, що все, ми заходимо. Я кажу, все добре, добре, їдь, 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 все нормально, я, я наздоганю. А насправді я себе якось дивно поводжу. Я починаю пропускати всіх вперед. Якихось жінок з, з, з дітьми, якихось е, таких літніх вже людей, бабці якісь ідуть, діди. Я всіх якось пропускаю так дивно і розумію, що мені теж треба вже заходити. Але черга сповільнюється і починаються якісь оголошення. Якісь там слова, щось там, ваучери, щось незрозуміле. Я це пропускаю повз вух, бачу, що черга зовсім зупинилася і вона не рухається. У нас залишається ще біля десяти людей, і це оголошення повторюється. Я починаю прислуховуватися, що це, про що йдеться. Якісь знову ваучери, якісь там повернення, якісь там про, йдеться про якісь гроші. Підходжу до цієї жіночки, яка пропускає, стоїть на, вже на гейті. У нас був восьмий гейт.
А я кажу, що, що відбувається? Вона каже, ні-ні-ні, все нормально. Так, знаєте, як, як їх готують? Щоб вони відповідали дуже чемно, дуже, дуже таким рівнесеньким голосом, щоб всіх заспокоїти, все в порядку, все буде в порядку, ви зараз зайдете, все буде нормально. Я розумію, що це не зовсім нормально. Я дивлюсь, що у мене залишається ще п'ять хвилин на завантаження, на, на те, щоб зайти до літака. Я починаю нервувати. Я знову запитую, скажіть, що відбувається? Ми попадаємо в літак чи ні? Але я дивлюсь, що четверо вже відійшло, нас залишилося шість. Залишається одна хвилина. Я починаю вже підходити, я розумію, що мені треба будь-якою ціною попасти туди, в цей літак, тому що щось не те, явно щось не те відбувається. І тут я бачу, що оцей, знаєте, хобот, по якому ми заходимо в літак з, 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 з платформи, він починає повільно відходити від літака. Я починаю бігти туди, і вона кричить: «Поліція! Поліція!» Я розумію, що я, це не Україна, це Штати, треба, друж, треба зупинитися, тому що зараз мене просто-напросто запакують. Я їй кажу, слухайте, ось дивіться, літак, я, я, літак, я, я, я не знаходжу ніяких слов, тому що я, я дуже нервую, тому що це, ну, це якась херня. Вона каже, зайдіть сюди, підійдіть до мене, я зараз все поясню, все нормально. Я кажу, та ні, та, та, та де нормально? Вона, ні, компанія Дельта, вона все владнає, будь ласка, підійди до нашого менеджера, він все розповість. Я підходжу, стоїть чорний хлоп'яга, мене звуть Тоні, що відбувається? Я кажу, я, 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 літак, там моя група, я, вони всі полетіли, я, я тут, моя валіза там, ось дивіться, я, я тільки з гаманчиком, у мене тільки є паспорт і там кілька, трохи грошей і все. Він каже, все нормально, ми, ми зараз розберемось, ви, ви полетите, напевно, завтра. Та де завтра? Та як? Та ні! Та, я, я, я буду летіти тільки зараз, ті, ніяких завтра, тільки зараз, будь, будь-що. Слухайте, я координатор групи, у мене сім людей, вони один з Казахстану, четверо з України, ще є у нас і вірмен. Він каже, слухайте, не нервуйте, все буде, ми все владнаємо. Ви, якщо вам цікаво, ви можете піти, піти до е, нашого офісу Дельта. Я кажу, де він? Де, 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 Дель, де офіс Дельта? Просто губляться якісь слова, я щось таке, тому що, знаєте, всередині, як от якесь полум'я, як якийсь барабан б'є постійно, я, я не можу взагалі себе з собою керувати. Я вибігаю у, кудись в якийсь коридор, вибігаю з, з митної цієї території.
Я розумію, що вибігав, вибіжав на вулицю. Що я творю? Я забігаю знов туди. Мене, мені, мене ледь пропускають знов. Вони кажуть, ви ж вже заходили, ваш літак вже улетів. Я кажу, слухай, я, я, я до Тоні, я, я в Дельту, я з восьмого гейту, там літак. Мене просто дивом пропускають, я забігаю, і я дивлюсь, що де-не-де вже вимикають світло. Вже менше людей в цих терміналах. Я забігаю, стоїть той, той Тоні. Я кажу, Тоні, слухай, я, у тебе будуть великі проблеми. Роби будь-що. Я лечу сьогодні. Він каже, слухай, є варіант, є варіант. Ось дивись, я знайшов. Є British Airways. Але це трохи треба пробігти. Це сто двадцять перший гейт, а їх сто двадцять чотири. Щоб ви уявляли, це аеропорт Філадельфія, це один з найбільших аеропортів, де сім терміналів, один термінал як один Бориспіль, і їх всі, майже всі треба було пробігти. Він каже, я тебе вже реєструю, біжи. І я починаю бігти в той сто двадцять перший гейт. Я біжу, я бачу, що та світло вимикається, люди сплять вже. Капець! Я біжу швидше! шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто двадцять перший, черга! Я прибіг, стою в чергу. Я витираю чоло, стою в чергу, думаю, ну все, ну нарешті, ну я вже полечу, та фігня вже, ну трохи понервував, ну це, це таке буває. Підходить черга, я з Дельти, з восьмого гейту, все нормально. А він каже, що нормально? У нас нема місця. Та ні, та Тоні відправив мене з восьмого гейту. Та ні, ні. Ну наберіть його зараз, ну, восьмий гейт. Я не сів, ми через Париж летіли, а у вас British Airways. Все нормально. Він, та ні, ненормально, ви не летите. Ви не летите в цьому літаку. Що було робити? Він каже, зазвичай вони узгоджуються з нами, вони дзвонять. А він, я не знаю, що, як він це зробив, він там щось набрав, але ви не летите тут. Треба щось робити. Я розвертаюсь, і я починаю бігти зі сто двадцять першого у восьмий гейт. Світло вимкнули скрізь. Я біжу! Я біжу швидше! шістдесят дев'ятий, двадцять четвертий. Ось! Але там вже темно. Зовсім темно. Я забігаю. А ні. Ще якийсь горить, ні, так, так, наче яка ніч, нічничок такий невеличкий. Там стоїть якийсь інший хлоп'я. Я підбігаю. Ти хто? Я Оскар.
Де Тоні? Він вже вдома, домой поїхав. Який вдома? І я, знаєте, я, я починаю просто його... Ну, це був якийсь потік такої інформації, де, ну, це що знав. Fuck, shit, падло, дебіли, по-, повбиваю, ну, щось таке. Але, ну, головний такий меседж був, що я готовий на все, якщо ти не відправиш мене. Я бачу, що він злякався більше, ніж я. Він каже, містер, чекайте. І отут відбулося диво. Він дістає якийсь пластиковий пакетик, швидко його витряхує на, на цей стол. І я дивлюсь, що це якась херня. Він виси-, висипав повну купу кейсів для мобільних, мобільних телеф-, телефонів різних. Рожевих, білих, якихось. Що це за херня? What the fuck? Він каже, вибирайте будь-який. Я кажу, Оскаре, ти що? Ти, ти дурний чи що? Ти... Я не улетів з групи, який мобільний в сраці кейс? Він каже, слухайте, я все владнаю, є варіанти. Скажи мені, що відбулося? І він починає розповідати. І тут я починаю розуміти, що відбулося. Дивіться, в американських компаніях буває таке, що не всі приходять на, на літаки. Десь відсотків п'ять-сім людей можуть не прийти взагалі на, на літак. Запізнитися, або там змінилися плани, будь-що. Що вони роблять? Вони продають квитків більше, ніж місць у літаку. І це може бути на п'ять, на сім, навіть на десять відсотків більше. І уявляєте, що я попав у ці срані сім відсотків. Вони продали більше квитків, і ті сто відсотків вони приїхали, вони не проспали, вони не змінили плани, вони зайшли в цей літак, а я залишився тут. І знаєте, що вони роблять в таких, в, в таких випадках? Вони пропонують ваучери, компенсаційні ваучери. І тут я потихеньку починаю розуміти, так, добре, чим я зараз наразі розпол... Що в мене є? сто шістдесят п'ять доларів, дві тисячі дев'ятсот гривень і все. А ще є паспорт. Так. Добре, скільки ти можеш компенсувати? Він каже, е, одразу кажу, чотириста доларів, е, ваучерів. Я кажу, о! п'ять тисяч! Він, у нас такого в історії Дельти ніколи не було. Можу п'я-, можу шістсот. Він каже, я кажу, ні! Три! Мінімум! І я починаю з ним торгуватися. Я кажу, набирай Тоні. Він набирає Тоні. Він запитує Тоні, скільки максимум ми можемо компенсувати цьому, цьому, що стоїть біля мене. Коротше кажучи, Я починаю, що, що я зачепив їх за щось живе. І я починаю по нитці ось так от, по крок за, за кроком витягувати все, що можу, можу витягнути. Вони мені дали, врешті, на суму дві тисячі двісті доларів компенсаційних ваучерів. Я кажу, що ще? Він каже, можу дати ваучери ще на, на їжу тут в ресторанах цього, цього аеропорту Філадельфія. Скільки? двадцять доларів. О! Скільки можеш дати? Він скільки хочеш. Я кажу, двісті. Він каже, дам сто п'ятдесят. Давай. Що ще? Є, є гарний готель. Який готель? Тут гарний bread and breakfast. О! Який є нормальний готель? Добре, Шератон. Він дає мені Шератон. Я кажу, що ще? Він каже, ну, добре, дивіться, я вас можу завтра відправити е, як, е, нормальним рейсом, е, тільки з однією пересадкою в Парижі. Я кажу, це нормальний літак? Він каже, ну так, більш-менш. Дай які, якийсь мені кращий варіант. Він каже, ну добре, це буде бізнес-клас. Що ще? До речі, чохол, до речі, чохол я не взяв. Це єдине, що я залишив. Чохол залишився. Але як я його востаннє запитав, я кажу, що ще? І він каже, добре, останнє, що можу дати, це так, так званий overnight kit. Це для тих, хто зупинився, от як я, з одним паспортом, з купкою грошей і все. Там є, це така сумочка, яка застибається на, на зіпер. І в ній, в ній є паста, щітка, крем для рук, там є навіть футболочка і такі невеличкі капці. Ось я забираю цю сумочку, зайшов в спеціальний офіс, забираю цю сумочку і вже цією сумочку йду до трансферу до свого готелю. Вранці я просипаюся на хрусткій постелі, дивлюся навкруги і розумію, що мені треба йти на завтрак. Я виходжу до сніданку, дивлюсь, що стіл взагалі-то непоганий, ну все ж таки чотири зірки. І дивлюсь, що там ще дещо і наливають. Ага, я налив собі вінця трохи, випив вінця, трохи поїв рибки, дещо ще смачненького, і почав вже збиратися до аеропорту. Звичайно, в аеропорту я знайшов найкращий ресторан, де я пообідав, пройшов. І коли вже я зайшов в літак, приємна стюардеса запитала мене, а чи будете ви шампанське? Я кажу, звичайно буду. І вона мені, мені наливає цей такий кришта, кришталево чистий келишок, наливає мені шампанського, я його беру в руку і думаю собі таке. А знаєте, це взагалі-то непогано, коли відбуваються такі випадковості.